Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. На тлі затяжної війни в Україні Російська Федерація зіткнулася з масштабною техногенною кризою. Через рекордні підтоплення постраждали щонайменше 4 діючі АЕС, одна з яких була аварійно зупинена через затоплення допоміжних систем охолодження. За даними оперативних доповідей, стан радіаційної безпеки на двох станціях оцінюється як нестабільний. Плани Кремля щодо ядерного шантажу. Відомий телеграм-канал «Кремлівська табакерка» оприлюднив інсайт. У Кремлі розглядають сценарій використання ядерної катастрофи на власній території, якби звинуватити Україну та виправдати тактичний ядерний удар по одному з великих міст на заході України. За первинними задумами, удар мав би бути нанесений по великому військовому полігону біля міста з населенням понад 200 тисяч. Розрахунок створити ефект деморалізації, зламати опір українського суспільства, дипломатичні контакти і спроби стримування, зважаючи на надзвичайну загрозу. США вже перевели екстрені контакти із секретарем Ради безпеки РФ Патрушевим. Американці заявили про неприпустимість використання ядерної зброї та продемонстрували напрацювання власних сценаріїв у відповідь. Паралельно українська сторона передала західним партнерам інформацію про підготовку Кремля до провокації. Американські розрахунки удару у відповідь аналітики Пентагону і Rand Corporation спільно з китайськими військовими експертами підготували розширену модель наслідків ядерного удару у відповідь. Моделювання включало два варіанти по Москві і Санкт-Петербургу. Основні цифри по Москві: використання гравітаційної бомби Б-6113 потужністю 360 кілотон, загиблих 311 тисяч осіб, поранених 868 тисяч, радіус смертельної дози радіації 3 кілометри, 15% тих, хто вижив протягом року, помруть від раку. До Санкт-Петербурга наслідки прогнозуються ще масштабнішими через щільність забудови і специфіку клімату. Внутрішні наради Кремля. За інформацією джерел, близьких до апарату Радбезу РФ, в Кремлі тривають гострі суперечки. Частина генералів виступає за шантаж ядерною зброєю без реального застосування. Інші вважають, що удар по українській військовій бази нібито примусить Київ до переговорів. Проте ризики удару у відповідь і цифри американських моделей змусили Патрушева і Шойгу переглянути оперативні плани. Стан на АЕС Росії станом на ранок: 4 АЕС підтоплені частково або повністю, одна аварійно зупинена, на двох тривають роботи з відновлення електроживлення систем охолодження. Є загроза виходу з ладу допоміжних дизель-генераторів. Становить ризик неконтрольованого радіаційного викиду, який Москва намагається використати для ескалації. Реакція міжнародної спільноти: США, Великобританія, Франція, Китай оприлюднили спільну заяву, що використання ядерної зброї проти України матиме катастрофічні наслідки для самої РФ. Генсек ООН скликав надзвичайне засідання Ради безпеки. Морально-психологічний ефект всередині російської еліти посилилась тріщина. Частина чиновників усвідомлює неминучі наслідки удару у відповідь. У російському суспільстві поширюються чутки про плани евакуації вищого керівництва у бункери Сибіру. Страх масової загибелі у разі ядерної відповіді викликав панічні настрої серед московських і петербурзьких еліт. Коротка аналітика. Ймовірність застосування тактичної ядерної зброї Кремлем залишається низькою, проте спроби шантажу надзвичайно небезпечні. Моделювання ударів по Москві і Санкт-Петербурзі фактично створило ефект стримування, демонструючи масштаб катастрофи.
Загроза аварії на російських АЕС – це окрема лінія ризику, що може призвести до техногенної катастрофи навіть без прямого застосування зброї. Висновок: нинішня ситуація поєднання безвідповідальної ескалації техногенних загроз і ядерного шантажу. У випадку реалізації сценарію удару по Україні наслідки для самої Росії можуть бути несумісними з існуванням держави у нинішньому вигляді. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.